Доброго ранку, мої дорогі глядачі! Всіх вітаю з Різдвом. Сьогодні 25 грудня, Христос рождається, славімо Його. У нас мороз. Знаєте, сьогоднішня ніч була саме як описував Гоголь. Небо було зоряне, місяць, не знаю, як у кого, у нас над Сумами так. Місяць молодий, такий яскравий, красивий, морозно, мінус 12. Я думаю, ну прям точно-точно, як по Гоголю. Але та ж проблема. У нас вчора наша черга, ну і не тільки наша, я так зрозуміла, бачите, зараз теж нема світла, знімаю вам при <laughs> освітленні штучному, яке у мене тут є. У нас не було світла. У нас світло вчора як вимкнули о 8 ранку, я прийшла з роботи, його не вімкнули по графіку, і, виявляється, його в день жодного разу не вмикали. Я чекала до 7, до 8, я зрозуміла, що світла не буде. І тут я дивлюся в телеграм-каналі, що у нас люди, наш мікрорайон, саме наш тут, ну, і де я тут знаходжуся, вийшли на дорогу, перекрили дорогу і викликали обленерго і доповідали, що чому наш район навіть не вмикається уже ось 12 годин, а деякі мікрорайони зовсім не вимикаються. Ми не проти того, щоб вимикали світло, щоб економити, щоб було менше навантаження на енергетиків, ми це все розуміємо. Але знаєте, чому отак от обідно? Тому що деякі кажуть, та у мене там вимикають два рази чи раз там на день на 2 години і все. А весь час у нас є світло. Це у вас там в районі, як заїжджаєш до вас на район, все, темінь, ніч. І ми розуміємо, що це чомусь наш район вирішили так зовсім вимкнути. Я лягла спати, світла не було. І в 11 часів вечора я проснулася від того, що у нас є світло. Ну, звичайно, що десь я там не вимкнула, я проснулася, дивлюсь, світиться. І його вімкнули не по графіку, і воно було всю ніч. Тому що люди, мабуть, все-таки до людей прийшли представники влади, представники із обленерго і поспілкувалися, і люди висловили своє якби бачення цієї ситуації. Чому одні сидять без світла постійно в одному місці, місті Суми, а інші сидять, світло зовсім не вимикається. В тому от саме оця несправедливість і бентежить.
Ну, мене також. <laughs> Мені також обідно. Ну, у мене взагалі нема світла, я не можу нічого не вам зняти, нічого не показати, ні зайти в магазин, який найближчий. І так і є. Ми заїжджаємо на машині в наш район, і я нічого не бачу. Я їду 20 км на годину, щоб хоч щось бачити, щоб ні на кого не наїхати. Тому отака у нас ситуація. Я розумію, що в Одесі не було світла зовсім. Це жах, це жахіття, прийміть мої співчуття. Думаю, що у вас вже все налагодилось, але ми так живемо без світла уже не 6 днів. Ми так живемо без світла вже не знаю скільки. Саме наш район. Я не говорю, що там всі Суми. Ні, всі Суми так не живуть. А я говорю про себе, про свій будинок, про свій дім, там, де я живу. Отакі справи. <laughs> Пожалувалась вам, ну просто вже накипіло. Я розумію, що це не наша влада винна в тому, що світла немає, але наша влада повинна хоча б розподіляти співрозмірно з іншими мешканцями міста, щоб не було нікому образливо. От саме на це я акцентую. Не про те, що там наша влада винна, що світла нема, а про те, що потрібно якби справедливо проживати ці моменти. Так, ну, Різдво, всі ми радіємо святу. Іду на роботу, голову помила, тому що воду погріла з тазика з таким ковшиком мила. Іду на роботу. Я хочу вам зняти розмовне відео. Побачимо, що з цього вийде. Всім гарного, тихого дня. До зустрічі. Привіт. Зима. У нас зима. Зараз я покажу, скільки у нас снігу випало. І поговорю трошки з вами. Це у нас сніжок. Я думаю, вам видно. Я сьогодні з машини змітала десь сантиметрів, ну, 7, ну, до 10, мабуть, було вранці. Зараз трішки ще нападало, ну, ви бачите, да? Який у нас сніжок. Зараз сяду, поговорю з вами. Я сьогодні ні брові не намалювала, нічого, тому така невзрачна, як то кажуть. Так.
Давно не знімала. Знаєте, даже вже думаю, треба починати, а то я вже забуваю, як це робиться. Зараз прикріплю телефон. Ну так добре. Так, я ж підготувалася. Про що я хочу поговорити? Я навіть не розчищала сніг, хай вам буде так же красиво, як у мене в машині, як у нас в Сумах. Так, я хочу з вами сьогодні поговорити. Я тут навіть заметки робила, писала тут конспекти. Про що? Хоч у нас і зараз, на даний час ще тільки Новий рік починається, але я вже думаю про майбутнє літо, тому що до весни у нас залишилось, як би там не було, а 2 місяці. 2 місяці 31 день з них і 28 це лютий, короткий місяць. Тому весна вже скоро, через 2 місяці вже буде тепло і ми будемо думати про літо. А про літо треба думати тоді, коли <laughs> ще зима. Я дивилась відео в Ютубі, показ різних брендів саме до літа. Я дивилась показ Celine, бренду Celine і Chanel. Значить, що я хочу сказати? Свої висновки. І на рівні своїх висновків я хочу знати, що шукати в магазинах secondhand для того, щоб виглядати стильно, актуально і трендово в наступному сезоні літа 2026. Значить, повертаються в Celine, що я побачила, те, що повертаються 80-ті роки. Що це значить? Це хто мого віку, той знає, що ми вдягали в школі. У нас були широкі плечі у піджаках, у нас були штани чоловічі з защепами. Вони зараз актуальні, але штани чоловічі з защіпами, вони вже не прямі, не палаццо, а вони звужуються донизу. Вони такі, як чоловічі. От суто чоловічі речі, штани. І ще що я помітила, що жіночі і чоловічі покази, одяг, він майже не вирізнявся. Чоловічі були сорочки в квіточках, жіночі були штани, жіночі були сорочки, як чоловічі. Ну, такі були покази. Так, кольори. Які були кольори у Celine?
Кольори були. Червоного було дуже багато в показу Celine, синього було різних відтінків, бежевих і коричневих. Оце такі були кольори у показу Celine. Ще скажу, що тканини в штанях не були такі, знаєте, як стоячі цупкі. Штани були легкі, тканини легкі, вони повинні рухатись при тому, як ви ходите. Кюлоти були, дуже було багато кюлотів, широких, саме вкорочених штанів. І акцентні плечі. Ну, 80-ті це акцентні плечі. І не було, знаєте, як акцентні плечі і вузькі штані. Ні, цього не було. Були і широкі плечі, і штани з защіпами широкі також. Потім було дуже багато в показу Celine штани спідниці. На штани надівалися спідниці. Під сукні надівалися спідниці. Ой, ой. <laughs> Під сукні надівалися штани. Тут люди йдуть, я відволіклась. Під сукні надівалися штани. Ми також це носили. Не знаю, як хто, а я так носила, я так <laughs> ходила, коли вчилася в школі. Я надівала спідницю, а під низом у мене були штани. Зараз так буде також модно, так що не забуваємо, що нам дивитися в секонд-хендах, тому що речі повертаються і речі будуть в секондах, це 100%. Далі показ Chanel. Що було в Chanel? Занижена посадка спідниць. Що це значить? Що спідниці всі були з заниженою посадкою. І ще вони були на кокетках. Знаєте, що таке кокетка? Це отака от широка, якби пасок, але це не пояс. Це саме кокетка без пояса, без верхнього, і вона спущена на стегна. На стегнах кокетка, а внизу починається спідниця, яка пришита до цієї кокетки. І вона може бути, ця кокетка і вузька спідниця, але також на кокетці і заниженій талії. Може бути кокетка і широка спідниця, і також вона з заниженою талією. Це було у Chanel. Я думаю, таких спідниць в секонд-хенді <laughs> також багато. Ну, я з вами раджусь і думаю, що це буде актуально. Це мої думки, це суто мої споглядання на колекції. Так, далі.
Спідниці було дуже багато на запах. На запах і не тільки довгі спідниці на запах, а спідниці і міді, і до коліна, і спідниці на запах. І я думаю, саме ці спідниці на запах можна буде надягати на штани. Це буде досить гарно виглядати. Штани і спідниця на запах. Це буде красиво. Так, м'які тканини. Тканини були всі легкі, м'які, такі, як і рухаються вони, не були такі цупкі, грубі тканини, ні. Вони були всі легкі й приємні. Так, акцентні речі. Що це значить? Що я помітила? Що речі вже не базові, коли раніше була база, базовий лонг, базова футболка, базові штани, і там тільки де прикраси. Ні, зараз вже йдуть акцентні речі. Якщо це лонг, він буде або в сіточку, або в квіточках, або в якихось стразах, або в якихось паєтках, або в чомусь такому. Ну, акцент буде. Блуза також не проста, <laughs> а повинна бути якась цікава. Значить, в одязі було дуже багато показано одягу з бахромою. Бахрома всюди, і по низу, і по рукавах, і всюди. Ну, не така ковбойська бахрома, а саме така на спідницях, на сукнях, яка може прикрашати, ну, одяг. Клітинка. Було дуже багато клітинки різної клітинки було дуже багато. Квіти і смужка. Оце у Chanel саме більше було показ із клітинкою, з квітом, одяг в квітах і в смужку. Смужка і горизонтальна, і вертикальна. Так, різна фактура тканин. Від гладкої до твіду та травки. Тканини були і гладкі, як сатинові, і також були твідові. Ну, Chanel – це твід, це ж їхнє, це Chanel, твід – це Chanel. І також була як травка, тканина в якихось такими, вона як мохната така, ну, як травка. Ну, ви знаєте, що це таке. <laughs> Я ще не дуже можу сказати це правильними висловами, не можу ще правильні знайти слова, я ж не експерт, я ж тільки якби дилетант, я ж просто як самоучка. Потім в показі Chanel що було? Були кольори, білого було дуже багато, білого, і були образи повністю білі, повністю червоні і повністю бежеві. Було дуже багато салатового кольору, який поєднувався із бежевим. І також цей салатово-лимонний, такий салатово-лаймовий колір, він поєднувався з різними тканинами. Було дуже красиво.
Ну і що? <laughs> Я думаю, на сьогодні досить. Я ще тільки, це ж перше моє таке відео, якби як стиліста, який оглянув покази і зробив свої висновки. Я просто зробила свої висновки на фоні цих двох показів. Показу Celine і показу Chanel. Значить, в секондах ми шукаємо цікавий крій. Одяг повинен бути цікавий, якийсь незвичайний крій, асиметричний, якісь широкі рукави, вузькі, десь якийсь комір цікавий, цікавий крій. Яскраві блузи з воланами. Це також було в усіх показах. Блузи були всі з воланами, або нашиті отак вертикально, або якісь горизонтальні волани, або на рукавах. Ну, було багато. З бахромою і з зав'язками. Також було дуже багато таких от стрічечок, зав'язок на блузах, на сукнях. Так, спідниці, я вже казала, на низькій посадці з широким поясом, як кокетка. Ну, <laughs> оце я такі мої спостереження були двох показів модних домів Chanel і Celine. На цьому я завершу. Думаю, що завтра у нас субота, і я буду шукати саме такі речі, якщо там <laughs> щось знайдеться. Пишіть мені в коментарях, як вам таке <laughs> моє розмовне відео, як ви думаєте, чи я вгадала з напрямком моди на літо 2026 чи ні. Буду рада вашим коментарям, пишіть, робіть зауваження, тому що це у мене <laughs> вперше таке відео, де я озвучую мої спостереження напрямків тенденцій в моді на літо 2026. А я сьогодні в своїй шляпці, в своїй шубці, мені тепло, мені навіть не холодно. Всім гарного тихого дня. Зустрінемось завтра в наступному відео. Цілую, люблю, чекаю коментарі. До зустрічі!